Доброго дня, мене звати ВадимКушніков, я координатор іномовлення порталу «Мілітарний Україна».
Дуже приємно бачити вас в Польщі. Як зараз виглядає загальна ситуація, тенденція на фронті в Україні?
Наразі ситуація напружена, але контрольована. Ми бачимо, що ворог, він не полишає своїх намірів зробити гучні просування, не рахуючись жодними втратами і навіть не зважаючи на масштаби тих територій, які вони планують захопити. Тобто можуть захопити якесь село, але сказати, що це, власне кажучи, така перемога, масштабів якої історія сучасності ще російська не знала. Це перший момент. Але так само дійсно ми бачимо моменти, пов'язані з напругою на нашому північному сході, тобто це Харківська область, регіони Сумська та Чернігівська область, де ворог не залишає спроб акумуляції сил. Наразі не можна стверджувати, що це будуть якісь достатні сили для ефективного прориву оборони в цих регіонах, але вони так само можуть дійсно змістити дещо фокус уваги і своїми діями е- спричинити те, що з певних ділянок фронту будуть переміщені підрозділи, які знаходяться зараз на театрі активних бойових дій. Тобто це, скоріш за все, і є один з задумів ворога на найближчий час, як ми можемо судити, в принципі, по інформації з відкритих джерел. Але ситуація продовжується і є контрольованою.